Зараз військово-морські сили Збройних сил України повідомляють, що окупанти в Чорному морі на бойовому чергуванні тримають три ворожих кораблі. В Азовському морі контролюють морські комунікації, утримуючи на бойовому чергуванні два кораблі, а в Середземному морі 9 кораблів, з них 5 носії крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом 76 ракет. За останню добу в інтересах Російської нацистської Федерації прохід в Керч Єнікальською протокою здійснили до Азовського моря 23 судна, з яких 5 рухалися протокою Босфор, і до Чорного моря 18, з яких 6 суден продовжили рух у напрямку протоки Босфор. Загалом ВМС зазначає, що Росія продовжує порушувати міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі від 1974 року, вимикаючи, системи автоматичної ідентифікації на цивільних суднах в акваторії Азовського моря. Що це за системи? У кожного корабля є ніби GPS-навігатор, який сигналізує про наближення цього самого корабля. І росіяни намагаються їх вимикати для того, щоб їх не було видно на радарах. Відповідно, кораблі третіх країн, які охороняють ці протоки або здійснюють патрулювання, не бачать і не знають, хто тудою проходить.
Ну, власне, коли ми говоримо про ракетні удари Русні, то це й говорить в головному управлінні розвідки нашої, що на підготовку чергового удару орієнтовно росіянам потрібно 7-10 днів. Але цікавий нюанс, про який ми вже говорили, а ми будемо про це нагадувати. Тому що за дослідженнями Defense Express, їхніх експертів, ми дуже часто з ними говоримо це так, це є Катков, Киричевський Іван. Вони дослідили, що останній масований обстріл території України, серед яких були ракети класу Х-101, власне, ці ракети Х-101, які ми обстрілювали наприкінці грудня територію України, були виготовлені в кінці листопада, на початку грудня. Про що це каже? Про те, що відразу з конвеєра, відразу з заводу боєкомплект Русня дає на фронт, що означає, що запасу у них немає. І раніше вже керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомляв, що якщо ми говоримо про клас ракети, які ми випускають з «Іскандерів», то там взагалі критичний мінімум – 13-17% запасів у Русні.
От ми про ракети ще детальніше поговоримо. Зараз перенесемося до Одеси, будемо говорити, що зараз відбувається там. З нами на зв'язку Сергій Братчук, це речник Одеської ОВА. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, Збройним силам, вітаю, друзі, радий бачити.
Давайте нашу розмову почнемо з кораблів російських, які на бойовому чергуванні. Повідомили в ВМС, що все ж таки вивели росіяни свої кораблі у море. Чи спостерігаються зараз маневри їхні?
Ну, власне, традиційно це бойове чергування, воно особливо нічим не відрізняється від того, що відбувається зараз кожного дня. І єдиний нюанс, як кажуть, це те, що відсутні наразі ракетоносії. Знову таки, це не говорить про те, що росіяни не готують чергову масовану атаку ракетами, чи взагалі ми зараз говоримо про, може, не масовану, але ракетну атаку, бо ті ж самі підводні човни, вони можуть робити бойові пуски, власне, з тих бухт, де зараз знаходяться поблизу тимчасово окупованого Севастополя. І це наразі так і відбувалося, те, що було, наприклад, у нас у грудні, коли говоримо про використання калібрів. Звичайно, ворог намагатиметься комбінувати ці удари, це теж невелика є таємниця. Абсолютно вірно зазначаєте про те, що існує дефіцит. Зараз би не хотів говорити, що там, ну, взагалі їх немає, тих клятучих ракет, вони є, звичайно, але бачимо, що удари є комбінованими, використовуються дуже часто і дрони камікадзе, власне, ті влучання, що були в нас в Одесі по об'єктах енергетичної інфраструктури, вони були здійснені, перш за все, дронами камікадзе. Ті атаки були з такими найбільш важкими наслідками. Тому говоримо про те, ще раз повторюю, що ймовірність цих ударів залишається. Але терміни дійсно, ми бачимо, оцей проміжок часу, він змінюється і стає для русні дійсно критичним. Дай Боже, так буде і надалі.